Ми повинні пізнати світ і себе. Ми потребуємо життєвих експериментів. Ми хочемо приміряти до себе і ту роль, і цю. Хочемо зазнати неймовірного. Хочемо перевірити невідоме. Нам потрібні труднощі й помилки. Розбудова системи освіти України вимагає пошуку та апробації шляхів удосконалення навчально-виховного процесу. Як відомо, ключова роль у системі освіти належить учителю. Рівень його майстерності завжди пов'язувався зі здатністю до творчо-пошукової роботи. Дослідивши соціально-культурне середовище школи, узагальнивши навчально-виховні засоби формування культури учнів, з'ясувавши роль особистості вчителя в формуванні даного середовища і випереджаючи роль управління в оновленні всієї системи освіти, педагогічний колектив закладу прийшов до необхідності запровадження дослідно-експериментальної роботи в школі з теми «Методологія формування технологічної культури керівника, педагога загальноосвітнього навчального закладу» за наукової підтримки Надії Михайлівни Островерхової, доктора педагогічних наук, доцента, провідного наукового співробітника Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Що змінилося в школі за час проведення дослідно-експериментальної роботи? З таким питанням ми звернулись до батьків, педагогів, учнів.
Ми пишаємось нашою школою. Багато що змінилось. Більше інформованості про роботу та діяльність школи.
Талант и внимание педагогического коллектива позволяют раскрыться личности каждого ребенка в этой школе.
Условия обучения детей с тех пор э, улучшились в значительной степени, стали более современными. Э, мы очень любим нашу школу.
Розширилися можливості самоосвітньої діяльності.
Створено інформаційно-методичний центр.
Злагодженість, системність і синхронізація всієї науково-методичної і дослідно-експериментальної діяльності педагогів.
Надається велика можливість професійного зростання молодого вчителя.
Поглиблення роботи бібліотеки лабораторії.
Оновлення комп'ютерної техніки та придбання мультимедійної дошки.
Изменился один из главных критериев работы нашей школы – методическая работа. Стало интереснее, содержательно проходить наши педсоветы, семинары.
конференции.
Більша згуртованість колективу та можливість творчого росту для кожного вчителя.
В нашій школі дуже цікаво навчатися.
У нас є багато цікавих гуртків.
Кожному на свій смак.
Мені подобається співати в шкільному хорі.
Я залюбки приймаю участь у усіляких подорожах та екскурсіях.
Ми маємо можливість не тільки приймати участь у Малій академії наук України, та ще й перемагати.
Завдяки досягненням учнів ми створили величезну галерею талантів.
Ми маємо багато успіхів і перемог у різноманітних конкурсах і олімпіадах міського, обласного та всеукраїнського рівнів.
Каждая школа в городе Херсоне была школой радости для детей, а создаете вы эту школу, наши дорогие любимые учителя.
Так, середовище, яке ми спільними зусиллями творимо, це жива система, це площина пошуку, підтримки, взаємодопомоги та взаєморозуміння, спрямована на розвиток і саморозвиток як особистості, так і всієї школи. Виконуючи одне із завдань дослідно-експериментальної діяльності, глибоке вивчення та впровадження інноваційних технологій в навчально-виховний процес школи, педагогічний колектив прийшов висновку, що формування культури життєдіяльності особистості є найвищою метою особистісно орієнтованої освіти. Тому всю систему навчально-виховної роботи школи колектив будує в напрямку від учня до мети, змісту і технологій навчання і виховання. Змінилися пріоритети в діяльності вчителів. Від пояснювально-ілюстративних методів педагоги переходять до нових, особистісно зорієнтованих, майстерно поєднуючи їх з традиційними формами роботи. Творчий розвиток учня неможливий без творчого розвитку вчителя. Його професійна діяльність – це постійне навчання, самовдосконалення, творчий пошук. Розробка порад вчителям щодо формування культури учнів, створення схем самооцінювання школярів, розробка структурної схеми та конспектів особистісно орієнтованих уроків, направлених на формування культури життєдіяльності учнів. Ось далеко не весь перелік системної роботи, динамічної, творчої груп, школи педагогічної майстерності в ході дослідно-експериментальної роботи, результатом якої стало створення трьох науково-методичних збірок та посібника, узагальненої презентації ходу та підсумків дослідної діяльності закладу, трьох шкільних відеофільмів про пошуки і підсумки інноваційної діяльності, один з яких «Успіх породжує успіх» з досвіду управлінської діяльності директора школи Людмили Леонідівни Стратійчук переміг в обласному конкурсі відеофільмів «Педагогічний досвід Таврії». Значущими стали перемоги членів колективу за цей час у конкурсах «Учитель року», «Кращий шкільний бібліотекар», «Кращий методичний кабінет з організації методичної роботи з педагогічними кадрами».
Забезпечуючи умови проведення дослідно-експериментальної роботи, в школі був не лише створений інформаційно-методичний центр, а й скоординована його діяльність з бібліотекою лабораторії перспективного досвіду автоматизації бібліотечних процесів, що дало змогу не тільки організувати інформаційно-методичну підтримку дослідно-експериментальної діяльності, а й систематизувати, синхронізувати всю науково-методичну та дослідно-експериментальну роботу. Основними формами оприлюднення інноваційної пошукової діяльності колективу стали чотирнадцять семінарів презентацій різних рівнів, публічні конференції, зустрічі педагогів, адміністрації школи з батьками, виступи в засобах масової інформації, на сторінках фахових видань, радіо, телебачення. Ми добре розуміємо, що головна кінцева мета будь-якої педагогічної діяльності – виховання творчої особистості, яке нині є надзвичайно важливим, адже країна потребує інтелектуально розвинених, творчо обдарованих, активних громадян. Тому одним із завдань дослідно-експериментальної діяльності і роботи школи в цілому стала підтримка та розвиток пошукової активності школярів, що розвиває в учнів уміння самостійно здобувати інформацію, розуміти проблеми та знаходити шляхи їх розв'язання на захист своєї позиції. Такій роботі сприяло відкриття на початку інноваційної діяльності шкільного учнівського наукового товариства «Юні інтелектуали» при Херсонському відділенні Малої академії наук України, за час існування якого вже п'ять учнів стали переможцями другого міського етапу всеукраїнського конкурсу захисту учнівських наукових робіт, а минулого року й третього обласного етапу даного конкурсу. Сподіваємося, що науково-дослідна діяльність педагогів та учнів відкриє нові можливості для творчої самореалізації особистості, сприятиме розвитку здібностей, обдарувань та інтересів, допомагатиме школярам в професійному самовизначенні. Створена в школі за цей час галерея талантів яскраво ілюструє результати системної роботи з обдарованими, талановитими учнями. Завдяки злагодженій співпраці наукового керівника дослідження, співавторів відповідальних виконавців експериментальної роботи, за підтримки управління освіти в школі створена творча атмосфера, направлена на виховання в учителів прагнення до безперервного поновлення своїх знань. Видатний український педагог Василь Сухомлинський зазначав, якщо ви хочете, щоб педагогічна праця приносила вчителям радість, щоб повсякденне проведення уроків не перетворилося на нудну, одноманітну повинність, ведіть кожного вчителя стежкою досліджень. Стежка досліджень нашого колективу допомагає не лише згуртуватися навколо визначеної ділянки роботи, а й розкритися різними барвами майстерності. Проведені психолого-педагогічні дослідження підтверджують правильність вибору стратегічної лінії діяльності педагогічного колективу в умовах дослідно-експериментальної діяльності. Бо саме в цей час школа отримала перемогу в обласному конкурсі школи Херсонщини в номінації «Школа успіху».
Оцінюючи ефективність експериментальної роботи, ми дійшли висновку щодо можливості такої діяльності впливати на оптимізацію навчально-виховного процесу, сприяти вирішенню виховних завдань та гуманізації навчально-виховного процесу школи в цілому. Що ж необхідно зробити в школі, аби забезпечити й подальший успішний рух вперед?
Не боятися впроваджувати в життя новітні методи навчання і виховання.
Наближати навчання до реального життя.
Бути творчими людьми.
Педагогический коллектив смог создать такую атмосферу в школе, что дети хотят сюда идти учиться.
Якщо ви досягли вершини, підіймайтеся вище.